Всі подяки будуть за вагомий внесок у розвиток гуцульської культури та створенні першого відкритого конкурсу фестивалю мистецтв «ГУЦУЛЬСЬКА РОДИНА дві тисячі шістнадцять». Отже, нагороджується і вручається директору Рахівського районного будинку державної та юнацької, дитячої та юнацької творчості, автору гімну конкурсу фестивалю «ГУЦУЛЬСЬКА РОДИНА» Володимиру Михайловичу Томащуку. Ваші оплески!
Ваші оплески, зустрічаємо! Будь ласка, Сергій. І, і, і слово від нашого спонсора.
Також хотіли би нагородити і виконавця першого гімну гуцульської родини. Також подякую невеличкою грошовою премією. Ще раз дякуємо, надіємося на повторення, нові зустрічі. Всім дякуємо.
Ще одна подяка вручається працівнику краєзнавчого музею селища міського типу Ясіня Марії Дмитрівні Брунтерюк. Ваші оплески.
Марія Дмитрівна, ви є? Я думаю, що голова сільської ради передасть. Дорогі друзі, я скажу, ще є одна така мить, що ні один фестиваль не проходить від гостеприємності. І гостинно, дуже гостинно приймали наших учасників два готелі. І я би хотів вручити подяку колективу турбази «Скіфське полювання», керівник Дося Іванівна Зелінська. А також колективу турбази «Едельвейс». Ну ми їм передамо, ми там знову повернемось.
Ну що, друзі, пані Галино, ми з вами починали, ми з вами маємо і завершувати цю справу на цей сезон, чи на цей місяць, чи на цей півроку, не знаю.
Дорога моя гуцульська родина, ми вас розважали, ми вам співали, але скільки б не співали, та кінчати час. Найщиріші, найкращі побажання ви прийміть від нас. І я впевнена, що гуцульська родина продовжить, підтримає цей фестиваль. Фестиваль так і називається «ГУЦУЛЬСЬКА РОДИНА», бо ви того варті.
До нових зустрічей!
Через рік я впевнена, що ми зустріємо іще не так наших гостей. Ясінянці вміють зустрічати. Так, покажіть, ясінянці, як ви вмієте зустрічати. Я вас за те й люблю.
Just as screwy as me. I didn't go to boarding school.